Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий розпакунок і цього разу несподівано ніж. Ось така коробочка. Це у нас Leatherman Multitool. Чого я собі його купив? Тому що мій мультитул уїхав на ЗСУ, коштує він як танк. Модель Leatherman Wingman, бюджетна модель. І давайте дивитися, що там є. Ну, по-перше, коробочка, манул, як їм користуватися, хто не знає. Ось такий фірмовий кордурові піхви. Така собі штука бюджетна. Так, ну і сам наш представник. Так, що мені тут одразу не подобається, то що на лайнерах така сталюка тоненька. Ну, це бюджетники, є кліпса. Кліпса, до речі, ну така середньої жорсткості. По функціоналу. Ніж. Ніж тут у нас полусерейтор. Клинок невеликий, сантиметрів 7. Ну, так, замок тут є, що вже гарно. Друга позиція. Ножиці. Ножиці, до речі, треба, щоб теж на лайнер-локі, щоб вони дійшли до кінця, і тоді працює пружинка. А то у коментах на розетці жалілися люди, що пружина не працює. Так, далі. По функціоналу. Плоскогубці. Пружинки є. Пружинки, до речі, м'якенькі. Такий тут дуже для тендітної роботи щось ковернуть, тоненьке. Ну, такий міський варіант. Тобто варіант для міста. Так. І що у нас по інструментам? Так, ну, звичайна відкривачка. Інструмент для очищення ізоляції. Далі.
Такий замок цікавий. Далі, що тут у нас? Теж інструмент, щоб розпаковувати всякі блістри. До речі, дуже гострий. Тобто мультитул для тих, хто робить розпакунок. Ну, міський варіант. Далі. Лінійка у сантиметрах та у дюймах. Тут у нас такий надфільочок. До речі, такий, ну, гарний, я скажу. Не фуфло. Не Грандвей і навіть не Ганзо. Друга позиція. Що тут у нас? Тут у нас всього два інструмента, і, мабуть, це так, велика плоска відкрутка та хрестова велика. Тобто такий собі мультитул, ну, для тих, хто любить велопрогулянки. І що я так, мабуть, вам скажу, для бойових я вам його не раджу, бо він такий собі тендітний на вигляд. Щось їм таке серйозне чинити я би не радив. Бо він коштує дуже дорого. Дуже дорого. А ціна це не означає, що це він надійний. Тобто я би вам радив щось, якщо ви надумаєте для війни брати такий тул, брати щось інше і більш міцні. Тобто, ну, такі лайнера собі, ну, давайте ножа відчиню, покажу. Лайнер такий собі тендітненький. І, до речі, гляньте, як інструменти тут виступають. Тобто, от дивитесь, ось. Тут навіть міліметр, мабуть. Тобто, щось силове робити, якось їм працювати, ну таке. Для велосипедистів це, до речі, він такий плоский. Ну і давайте по вазі, що він важить. Так, хто там у коментах писав, що у мене ваги не миті? Он помив. Так, вага 193 грама. Ну, майже 200. Ну, такий, не скажу, що дуже важкий, але важкенький. Ось. Так що ось такі справи. І далі буде тест у тяжких умовах. Давайте його піхви одразу покладемо. Подивимося, як воно взагалі у піхвах.
Ну, таке. Тобто можна на мол прицепити, але, ну, для бойових і піхви тут такі, <laughs> щось під велике розраховані. Ну, до речі, не гуляє. Тобто далі дивиться тест. Хард-тест мультитула Leatherman в екстремальних умовах. Так. Цибулька. Ну, доволі непогано. Помідорчик. Довжини клина не вистачає. Ну, таке. Огірок. Так. Клин тут маленький. Ну, це ж бюджетник. Ось така ось штука. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.